Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч десятого туру У П Л двадцять двадцять три двадцять чотири Полісся Житомир Динамо Київ. Суперників в турнірній таблиці розділяє всього одне очко, шістнадцять проти п'ятнадцяти відповідно. Тому впевнений, кияни зроблять все, щоб перемогти. Що вони почали робити вже на шостій хвилині, коли Бражко класним пасом знайшов в штрафній Полісся Волошина, пас п'ятою і удар Буяльського були бездоганні нуль один. Відповідь від Полісся була не менш ефектною та ефективною. Крушинський наважився на дальній удар, Бущан намагався відбити, але м'яч від рук голкіпера киян залетів у верхній кут. один один, шістнадцята хвилина. Гра виправдовує передматчеві сподівання. Далі реальні можливості збільшити перевагу мали підопічні Юрія Калитвинцева. Спочатку все той же Крушинський небезпечно пробивав після подачі кутового головою, але кулястий з відскоком від газону пішов вище поперечки. А далі конголезець Бені Макуана на швидкості оббіг опонента в штрафній, але під гострим кутом не зміг переграти Бущана. Ще одне таке ж дежавю, тільки вже по центру, відбулося на останній хвилині компенсованого до першого тайму часу. Звичайний виніс вперед від гравця Полісся, Бені Макуана в високому стрибку виграє м'яч і від центрального кола хурделицею понісся вперед. Бущан швидко кинувся назустріч, скоротив відстань та не дав Макуані шансів себе переграти. Початок другого тайму знову за киянами. Масована атака завершилася порушенням правил у штрафній Полісся на Ванаті. Після вар-перегляду арбітр показав на одинадцятиметрову позначку, до якої підійшов Буяльський та оформляє дубль. Хоч колишній динамівський голкіпер Денис Бойко і вгадав напрямок удару, але все марно. Віталій пенальті забиває один два. Як виявилося, то були ще не всі негаразди команди Калітвінцева. З п'ятдесят сьомої хвилини Полісся в меншості за два попередження видалений Євген Морозко. Але тільки-но височений Пилип Будківський з'явився на полі, як заробив небезпечний штрафний, який Бущан перевів на кутовий. Подача кулястий у Будківського, який, стоячи спиною до воріт, зміг швидко зорієнтуватися в оточенні киян та пробити з розвороту по центру. Рикошет два два. Радість трибун, розпач динамівців, розгубленість їх наставника Мірчі Луческу – все в одному флаконі.
Але то був лише початок шоку для гостей, бо не встигли вони як слід оговтатись від пропущеного м'яча, як помилка в обороні привела до разючого удару капітана Полісся Артема Козака по центру штрафної три два, сімдесята хвилина. Звичайно, кияни пішли вперед, але їх колишній одноклубник Бойко раз по раз ставав на заваді. Мірча Луческу українськими фразами впереміжку з російськими словами невдоволено кричить на своїх подопічних, щоб привести їх до тями, але все марно, гра не клеїться. А тут ще й Караваєва вилучають в доданий арбітром час. Знаменитий український боксер Олександр Усик переживає за свою команду, адже за Полісся він мав намір грати, але поки що не виходить із-за щільного графіка боксерських поєдинків. І коли прозвучав фінальний свисток, Усик радо вітав перемогу Полісся. Отже, на даний момент маємо нового лідера У П Л двадцять двадцять три двадцять чотири Полісся Житомир дев'ятнадцять очок, Шахтар вісімнадцять, Кривбас сімнадцять, Чорноморець шістнадцять, Динамо Київ п'ятнадцять. Потенційний лідер – це саме кияни, так як мають по дві-три гри в запасі перед конкурентами. Але Полісся довело, що ці матчі ще потрібно виграти. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.